Як корупційний скандал в енергетиці вплине на підтримку України? Чому поляки дедалі рідше виїжджають до Західної Європи? І чи дозволить ЄС в Варшаві відмовитися від прийому мігрантів у 2026 році? Про це і більше за мить. Викриття НАБУ неминуче вдарять по підтримці України. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав дипломат, експосол України у США та Франції Олег Шамшур. На його думку, корупційний скандал можуть використати противники допомоги Києву, заявляючи, що українська влада неефективно витрачає кошти. Крім того, ситуацію активно розкручуватимуть Росія та антиукраїнські сили, щоб вплинути на громадську думку на Заході.
Для того, щоб це не трапилось, як на мене, потрібні достатньо швидкі і хірургічні методи і заходи для того, щоб уникнути глибокої політичної і соціальної кризи в Україні, і для того, щоб мінімізувати ті втрати репутаційні, які ми безумовно понесемо.
Втім, за словами дипломата, в історії з викриттям корупції в українській енергетиці є і позитивні моменти.
Як на мене, тут позитив полягає в тому, що нарешті антикорупційні органи почали виконувати роботу, завдяки яким, завдяки і досягати цілей, завдяки яким вони були створені. І йдеться вже не про якихось дрібних корупціонерів, а про топ-корупціонерів, якими треба було зайнятися.
Експосол наголосив, що міжнародним партнерам зараз важливо не піддаватися емоціям та усвідомлювати, що йдеться не про Зеленського та його уряд, а про Україну та стабільність у Європі. Більше думок дипломата читайте і дивіться на Слава ТВ. У Польщі еліти проукраїнські, а суспільство україноскептичне. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький. Єдиний іноземний дипломат, який залишався у Києві після повномасштабного вторгнення. Він зазначив, що у Польщі влада і політичні еліти підтримують Україну, але частина суспільства ставиться до неї з обережністю. В Україні ж, за його словами, ситуація протилежна. Народ ставиться до поляків позитивно, а от еліти не завжди відкрито підтримують польські ініціативи. Коментуючи висновки, які Польща робить із досвіду російсько-української війни, Бартош Ціхоцький зазначив, що у Варшаві серйозно розглядають можливість агресії проти самої Польщі. За його словами, це видно з дій як і попереднього, так і нинішнього уряду, зокрема з рішень щодо закупівлі зброї та підготовки цивільного населення і армії. Ми розуміємо, що допомога Україні – це, мабуть, найпростіший і найдешевший спосіб уникнути війни або хоча б відтермінувати її, наголошує дипломат. Він також додає, що в умовах зростання антиукраїнських настроїв у Європі Україні потрібна м'яка сила.
Кожен раз, коли я в Україні чи спілкуюсь з друзями з України, кажу, що не може бути так, що тільки тут посольство і чудовий посол України працює, але Ви повинні зрозуміти, що поляки, вони не завжди автоматично будуть розуміти, що треба з держбюджету мільярди витрачати на підтримку. Треба людям це з'ясовувати і з суспільною думкою працювати.
Більше про те, чому, на думку Ціхоцького, російська пропаганда намагається посварити поляків між собою, читайте на Слава ТВ. ЄС може дозволити Польщі та ще п'яти країнам не приймати мігрантів. Єврокомісія розглядає можливість звільнити шість країн, таких як Польщу, Чехію, Естонію, Хорватію, Австрію та Болгарію, від обов'язкової релокації мігрантів у 2026 році. Остаточне рішення має ухвалити Рада ЄС більшістю голосів, і воно діятиме протягом року. Єврокомісар із питань міграції Магнус Брюнер пояснив, що Польща отримала це право через прийом мільйонів українських біженців. Міністр внутрішніх справ Польщі підтвердив, що офіційний запит Варшава подасть вже цього тижня. У річному звіті Єврокомісії зазначено, що кількість незаконних перетинів кордону у ЄС зменшилася на 35%. Однак залишаються виклики, зокрема міграційний тиск із боку Росії та Білорусі. Більше подробиць на цю тему читайте та дивіться на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.